Всім привіт, ви на каналі VaNo auto. Сьогодні друга часть по тюнінгу моєї системи ГБО, а саме по заміні форсунок на більш продуктивні. Сьогодні будемо перевіряти всю систему на герметичність, настраювати її на комп'ютері, тобто калібрувати повністю під нові форсунки блок управління. Всім спасибо за лайки, всім, кому понравилось попереднє відео, це продовження, думаю, воно вам теж понравится. Спасибо за коментарі і давайте починаємо. І так, щоб провірити нашу систему на герметичність, нам треба буде така губка і якесь моющее средство. Тобто советую использовать вам Fairy, саме лучше піниться. Вообще це <laughs> не реклама, це просто із личного опыта. Можете використовувати теж якийсь шампунь любий, все, головне, щоб воно хорошо спенювалось. Тобто нам буде треба губочка, і цією губочкою ми будемо робити пену, пеною промастювати всі соєдинення у нас на автомобілі. Зараз відкриємо газовий балон, пропустимо газ в систему і побачимо, що з цього вийде, де у нас будуть такі шої утечки. Добрались ми до балону і зараз робимо все в обратній последовательності. Відкручуємо вентиль проти часової стрілки. Якщо у вас був електроклапан, просто надіваємо електроклапан на шток і прикручуємо зверху болтиком. Зараз потрібно буде завести автомобіль, але не потрібно дочікувати, щоб він перейшов на газ. Тобто лампочка ще на показчику должна мигати. Тобто просто заводимо. Заводимо автомобіль. Все, чекаємо пару секунд, газ піде в систему. Зараз нам потрібно його заглушити. За ці пару секунд газ уже поступив в систему, всі електроклапани відкривалися, і газ уже пішов повністю до форсунок, вже є давлення газу. Невелике, але воно є. Зараз можна на запах відчути, якщо є якась утечка сильна, то на запах вже буде чути. Поки місць я на запах не чую. Зараз будемо робити мильний раствор, пену, і пеною вже промастювати всі соєдинення, все де що я робив, все де що міняв. Примерно так треба буде промастювати соєдинення. Конечно, лучше більше пени. І потім ми ще раз будемо на заведеному двигателю так само провіряти, коли вже відкалібруємо форсунки. Но поки цього тесту теж буде достатньо. Тобто у нас ніде не шипить, треба буде промастити всі соєдинення. Промастив я вже всі соєдинення. На відео цього не знімав. Поки місць утечки газу у мене ніде немає. Форсунки поки підв'язувати я сюди не буду, тобто на хомути цепляти, тому що є ризик того, що я не вгадав трошки з дюзами. Возможно, треба буде їх розсверлювати, і це все заново треба буде розбирати. Зараз вже будемо приступати до калібровки, буду підключатися комп'ютером ось до цього роз'єму і проводити саму калібровку, адаптацію форсунок. Ну і вже побачимо, що вийде. Всім привіт знову. З моменту виходу першої частини цього відео пройшло вже пару днів. Я проводив калібровку, на відео її не записував.
І все-таки з дюзами я промахався. Дюзи у мене були 2,1, це примерно по таблиці. Але треба було робити хоча б 2,2. Зараз розсверлювати буду їх на 2,5, повністю все розбирати, знову знімати і переробляти на 2,5, тому що не вистачає пропускної способності дюзи. По-хорошому, якщо брати без таблиці, не маєте таблиці, дюзи розраховуються наступним чином: це ваш об'єм плюс 4 одиниці. Тобто в мене об'єм 1,8, додаємо 4 одиниці, і в нас виходить десь 2,2 потрібно було робити дюзи по-хорошому. Я буду робити 2,5 і потім, якщо що, зіграю давленням, скручу трошки давлення, щоб була менша пропускна способність, і відкалібрую так само уже машину. Зараз буду проводити розбор оце все, щоб мені був знову хороший доступ до форсунок. Попробую їх, напевно, спочатку змонтувати зверху, не буду ставити так, як вони повинні стояти, щоб якщо я знову не вгадаю з дюзами, чи щось в мене не буде получатися, щоб мені легше було зняти потім ці форсунки. Тобто монтувати я їх буду вже зверху, не знизу. Зараз буду знімати топливну рампу. Ну, повністю весь розбор проводити аналогічно до того, як я проводив. Повідсоєдиняю всі коннектора, знімлю топливну рампу, знімлю форсунки, вже пересверлю дюзи і буду вже монтувати їх зверху, щоб мені потім легший доступ був до них. Вдруг знову щось в мене не вийде. Зняв я вже всю топливну рампу, все повідсоєдиняв. Хотів знімати тут на штуцерах форсунки, але вони дуже хорошо сидять. І зато відсоєдиняю від самої форсунки вже шлангу. Штуцери трогати не буду. Хотів монтувати їх зверху, але пішов трошки легшим путем. Зараз повідсоєдиняю просто форсунки. Дюзи я вже пересверлив. Зробив їх по 2,5. Все. І зараз буду їх вкручувати і соєдиняти повністю, збирати систему. Вже знову всі шланги. Зібрав я вже всі форсунки, всі шланги попідключав, повністю все нормально. Було легше, ніж я думав. Зверху не монтував, зараз буду чіпляти топливну рампу, підключати газ, все робити, в последовательності збирати і вже калібрувати. І так, прошу прощения за съемку с монитора, потому что запись экрана у мене щось не включається, не тяне приложение. Не знаю, в чому проблема. Раніше колись на попередніх відео работало все нормально. Підключаємо зараз наш компорт. Зараз чекаємо, щоб воно підключилося. Буває, не з першого разу підключається. Так, треба буде мені обновити контролер.
Вже, ну, це потом. І так, прежде чем приступати до калібровки, нам треба ввести нові параметри форсунок. Я вже раз калібрував, тобто форсунки в мене підібрані плюс-мінус по характеристикам. Я знайшов, тому що моїх форсунок тут немає. Я знайшов подобні по характеристикам і вписав їх сюди. Також треба буде вписати повністю всі параметри по під нові форсунки і давлення вказати. Повністю нове давлення, яке зараз виставлено на редукторі. Це треба для калібровки. І це дуже важливий параметр, тому що під нього буде производитись калібровка. Чекаємо, поки двигун прогріється до 60 градусів, і починаємо нашу калібровку. Ще зараз покажу, де виставити фактичне давлення. Тобто не показав. Переходимо в параметри, вертаємо в самий низ і в лівому нижньому углу вот тут виставляємо давлення у барах. Бачимо, у мене калібровка проводилась під дюзи 2 мм, і машина сама себе душить зараз. Тобто їй не вистачає оцього імпульсу впрыска. Все, що мені треба зараз зробити, це заново провести автокалібровку. У вас цей параметр буде тут по нулям, ви ще газ не включали, самі зараз просто оце заново так само проводимо автокалібровку. Нажимаємо ОК. І все, машина зараз почне проводити сама собі автокалібровку. Зараз будуть виставлятися параметри холостого ходу. Автомобіль на бензині повністю хорошо відрегулює холостий ход. Вичислить імпульси вприску. Зараз фактично, який він при нормальній роботі, які в нього імпульси вприску. І собі постепенно зараз наше оборудование почне підключати форсунку. От є вже перша форсунка. Зараз йде калібрація по першій форсунці. І далі постепенно автомобіль підключить всі 4 форсунки. Калібровка проводиться примерно там в районі, як в яких случаях, в дуже запущених случаях може проводитись там до 5 минут даже. В зависимости ще від количества тоже циліндрів і від оборудования, і від програмного обеспечення, яке у вас стоїть. Зараз, ну, у нас бачимо, вже у мене вже раз проводилась калібровка, все є, калібровка провелася. Вибираємо ОК. На це не обращаємо внимания. Окей, сопла форсунок, окей. Все, калібровка у нас провелася. Зараз подивимося на... Прогрузилось. Зараз дивимося на карти, які виставили множитель. І бачимо, що множитель у нас виставило в районі 1,6. Тобто нормальний множитель в районі 1,2, 1,4 должен стояти. Опитні газовики зараз скажуть, що нет, это не важно, соглашусь, це не такий уже важний параметр, но все-таки він влияє. Тобто є другі параметри, які повинні бути в нормі.
І так, провів я знову калібровку, знайшов я причину, що в мене було не так. Тобто в мене оця шлангочка не була підсоєдинена і був подсос воздуха. Із-за цього мені задирало множитель, так як він не должен бути. Тобто по дюзу в мене все нормально вже, все хорошо. Імпульси впрыска по автомобілю нормально, тут в районі 2,2 должны бути імпульси, 2,5 на цих двигателях. І зараз в мене на работаючому двигателю імпульс 2,3, 2,5. Тобто це нормально. По калібровці зараз в мене множитель в районі 1,3. Це нормальний множитель. Далі ще проведу деякі подкалібровки. І вже буду завершати настройку ГБО. Утечок немає, можна вже буде все збирати до кучі. Тобто закріпляти все стяжечками. І все, що мені ще тут не нравится, це давлення. Давлення 1,35 трошки високе. Ці форсунки, звісно, розчитані під таке давлення, але воно трошки великовато. Двигатель зараз в мене нагрівся, я почекаю, поки він остине. І буду вже потім повністю все закріпляти. Зараз ще вам прикріплю або скрін, або покажу на відео всі робочі параметри, як він в роботі, цей двигатель, себе веде. І так, по параметрам можете бачити в мене імпульси вприску. То есть все в пределах нормы, все работает адекватно. Зараз проведу ще деякі калібровки. І, в принципі, на цьому все. Можна. Провів ще деякі калібровки собі. І, в принципі, все. Зараз почекаю, поки ще доостине двигатель, ще трошки гарячий. І можна буде вже викатувати автомобіль, проводити дополнительні вже калібровки на дорозі. Кому ще може буде це інтересно, то ви пишіть, я зніму ще дополнительне відео, як правильно настроїти, тому що там настроїк доволі багато вже йде. Так, закріпив я вже форсунки наші стяжечками. Все тут вже в нормі, все на своїх місцях. Там закріпив мап-сенсор, його треба буде перенести со временем. Це зараз так пробний варіант, тому що він стоїть зараз в бік. Мап-сенсор должен стояти догори фішкою. Якщо він буде стояти донизу, в паровій фазі є слизь така в газові, і вона буде виводити із строя мап-сенсор. Туди ще треба буде поставити фільтр, типа Alex, десь там під нього є місце, в принципі, там. Кому інтересно, пишіть, я зніму відео, як я його буду ставити вместо оцього фільтра. Спасибо за ваш просмотр. Ставте ваші лайки, коментуйте це відео, може, є в когось якісь вопроси по системі ГБО. Задавайте, чим зможу, тим поможу. Досвід роботи з ГБО у мене більше 5 років.
Так що, кому інтересна тема ГБО, хто хоче побачити, як там ставити фільтр Алекс, може, в когось є ще якісь вопросы, там в мене мені треба буде от робити редуктор ГБО, то есть міняти повністю всі прокладки, теж буду знімати відео. Якщо комусь інтересно, я буду виставляти, тому що предыдущие відео не набрало великої активності, це така специфічна тема. Спасибо всім за просмотр, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки і до зустрічі в нових відео.